Британія ввела нові санкції проти Білорусі після перемоги Лукашенка на виборах. Уряд Великої Британії ввів нові санкції проти Білорусі. У санкційному списку опинилися шість осіб та три компанії. Про це пише РБК Україна. Зазначається, що санкції спрямовані проти керівників установ, відповідальних за серйозні порушення прав людини, та компаній білоруського оборонного сектору, які підтримують війну Росії в Україні. Санкції було введено проти голови Білоруської центральної виборчої комісії Ігоря Карпенка. Вони є відповіддю на фальшиві президентські вибори в Білорусі. Також санкції введено проти керівників установ, відповідальних за порушення прав людини в країні. Світ вже звик до цинічної імітації Лукашенком демократії Білорусі, у той час як насправді він жорстоко придушує громадянське суспільство і голоси опозиції, щоб зміцнити свою владу. Велика Британія разом з нашими партнерами продовжуватиме підтримувати народ Білорусі та викривати тих, хто відмовляє йому в його законному праві на свободу і демократію, заявив міністр закордонних справ Британії Девід Ламмі. Нагадаємо, що у Білорусі відбулися так звані вибори президента. На них Олександр Лукашенко висунув свою кандидатуру вже сьомий раз. На це різко відреагували європейські лідери. Зокрема, міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що білоруси фактично були позбавлені вибору.